Новий безбар'єрний сучасний офіс Центру захисту прав людини відкрили у Чернігові. Громадські приймальні Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини працюють в усіх областях, але саме центрів такого рівня, як в Чернігові, поки що вісім. За допомогою та консультаціями до чернігівського представництва постійно звертаються жителі прикордонної області, особливо із вразливих категорій населення. Тому потреба в облаштуванні такого офісу була пов'язана насамперед із збільшенням кількості звернень.
Оскільки, аналізуючи з попереднього року, їх зросло втричі, а ми говоримо облаштування центру – це про комфортні умови роботи з людьми безпосередньо в центрі і безпосередньо комфортні умови для працівників центру. Робота центру зосереджена щодо прийому звернень, пов'язані з внутрішньо переміщеними особами, родини зниклих безвісти військовополонених, це найбільша кількість звернень за останні роки в умовах війни, і, зокрема, особи з інвалідністю і інші соціально важливі і незахищені категорії звертаються щодо порушення їх соціальних прав.
Безпосередньо в центрі працюватиме сім фахівців. Він буде не лише місцем прийому звернень від громадян. Спеціалісти центру об'єднуватимуть оперативну допомогу, моніторингову діяльність та просвітницьку роботу. Усе це разом забезпечить мешканцям області ефективний, швидкий і доступний захист їхніх прав. У відкритті центру взяв участь омбудсман України Дмитро Лубінець.
Наша задача – відчувати проблематику.
Our task is to feel the problematics.
Це спілкування з людьми, далі напрацьовувати ті зміни, які треба впроваджувати в Україні.
This is people communication and how to work on the next changes that we need to implement in Ukraine.
Ми бачили сьогодні, яка кількість постраждалого житла, приватного житла.
We saw today how many objects were suffered, I mean the housing of people.
За, в тому числі, нашу ініціативу була розроблена окрема постанова вісімсот п'ятнадцята, в яку вже двічі вносились зміни.
And uh, under our initiative, we have developed a new uh, task, a new article eight hundred fifteen.
І це показник того, як швидко від спілкування від громадян України рішення приймаються на рівні уряду, парламенту.
This is a show of how from communication with people here, we are taking the decision on the government level, on level of the government.
Отака синергія і повинна існувати і показувати практичні гарні результати по відновленню порушених прав наших громадян України.
This is kind of a synergy. This is need to be exist, how to demonstrate practical results, how to
Для відвідувачів облаштували громадську приймальню для прийому звернень, консультаційний простір для отримання правової допомоги та дитячий простір. Врахували усі вимоги інклюзивності та доступності. Ремонт і оснащення центру допомогли зробити міжнародні партнери. Зокрема, це вдалося здійснити за кошти державного бюджету Латвійської Республіки, яка вже не вперше підтримує розвиток інституційних можливостей України. Надзвичайний і повноважний посол Латвійської Республіки в Україні Андрейс Пілдеговичис та міністерка закордонних справ Латвійської Республіки Байба Браже також завітали на урочисте відкриття.
The role of the ombudsman is important because he sees it that more than a small group of people, if many people are affected by something that is that.
Роль омбудсменів дуже важлива, тому що саме вони контролюють та аналізують, чи це якийсь окремий випадок, чи це стосується великої групи людей.
But there are also situations when people feel that they need just a consultation, that they need not to be alone, that they need some guidance, what to do, which way to go, whether
Також може бути проблема в тому, що деякі люди відчувають, що їм потрібна допомога, консультація, що потрібні відповіді на питання. Що робити, до кого звернутися, як підійти до вирішення проблеми.
І важливо, що тепер вони будуть мати людей, до яких зможуть звернутися.
And they're also important that they have someone to talk to.
Центр захисту прав людини в Чернігівській області тепер працює за адресою вулиця Шевченка, сорок вісім.